Привіт, ми зараз граємо в Skibidi Toilet Tower Defense. А де отой от. Так його як назвати? Данило. Де ти дівся? Ті дів? Друзі, і в мене є ось такий от. Отакий от. Презентмен Титан. І ось. І це Годлі, друзі. І це мені дав його. І це мені дав отой от. Коротше, мій друг, він мені дав на халяву, просто в нього крутіші персонажі є. Йому зараз оцей от Годлі не потрібен. За 1000, бачите, в мене є. А я тут по йолкам лажу, а ти що робиш? Я по йолкам лажу. Я хочу наверх. Я хочу. Який чел? А я отут от на йолці. Подивись на йолки. Тут ти мене побачиш, я отут от. Та я тебе побачу. Та тут є ялинка, не туди, не та, не з іншого боку. Та почекай, мене затиснулась кнопка, ти зараз мене маєш побачити. О, зараз. Дивись. О, я. Та о, я. Що, мене не бачиш? Данило, я зараз пригну. Подивись. Бім! Я прилетів. Подивись на. Я отут. Ти. Все, тепер хай. Все, погнали. Друзі, телепортик. Телепорт. Що що? Да. Та воно загрузиться колись чи ні, друзі? Друзі, а воно там. Добре. Та почекай, я тільки заспавнився, ти що? Ти вже тут рік? Кого спавнити? В мене на нього. В мене на нього бабок ще нема. Друзі, в мене вже 212к. В мене вже 212к грошей.
Неправда. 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 У мене 218. От іменно. А, та я недавно заспавнився, а ти тут вже рік ходиш. Мене пише. А в мене вже знаєш скільки. Опа, прокачуємо. Халявнику. Друзі, ми вам покажемо зараз одну каточку. Та не одну каточку. Хай буде. Друзі, знаєте що? У мене зараз. Добре, друзі, я вам зараз покажу мого стану. Ой, я його випав. Друзі, а куди я випав? Ну, окей. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Я вже його показав. М.
Ні. Я не можу. Ну, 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 ну. Що, він зараз помре? Він помер. Можна. Та він помер. Та я можу ельфа не прокачувати, і він вб'є його. Я можу ельфа не прокачати, подивись, ельф зараз його замочить. Ельф зараз голий.